Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Одинадцята година минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Вибухи пролунали о пів на одинадцяту у Павлограді на Дніпропетровщині. Там повідомлялося про загрозу балістики. Наслідки ще уточнюються. А вночі росіяни запустили по місту дрони. Гучно було і у Кам'янському. Там на місцях влучань спалахнули пожежі. Внаслідок атаки у кількох районах Кам'янського зникло світло та вода. І загалом росіяни цілили по енергетичних, промислових та транспортних об'єктах регіону. Є потерпілий. Це дев'ятнадцятирічний хлопець. Він у стані середньої тяжкості в лікарні. Ударними безпілотниками атакували росіяни Чернігівщину ланцетами, вдарили по автозаправках в обласному центрі та передмісті. На одному із об'єктів спалахнуло, а у Семенівці ворожий дрон поцілив у житловий будинок. Минулось без жертв. Двоє загиблих та четверо постраждалих на Донеччині. У Райському окупанти вбили мирного жителя, ще один дістав поранення. Також є загиблий у Добропіллі. Троє постраждалих у Костянтинівці, пошкоджені будинок та авто. У Херсоні вранці росіяни атакували із дрона цивільного. Його ушпиталили з вибуховою травмою. Також скинули вибухівку на тролейбус. Він пошкоджений, але пасажири та водій не постраждали. І троє людей загинули в області за добу. Під ворожим ударом були понад три десятки населених пунктів. Нафтобаза у Феодосії – все. Сили оборони України завдали повторного удару по підприємству «Морський нафтовий термінал» і знищили вцілілі після попереднього удару шістнадцять резервуарів із паливом, повідомили в Генштабі. Вже кілька днів на об'єкті триває масштабна пожежа. Нафтовий термінал у Феодосії є важливим ланцюгом логістики окупантів. Загальний обсяг палива, яке могло зберігатися в резервуарах, близько ста дев'яноста трьох тисяч кубометрів, йдеться у повідомленні. Крім цього, сили оборони також уразили в окупованому Криму радіолокаційну станцію П вісімнадцять у Червоній Поляні, пункт управління Б П Л А в окупованих Олешках та склад боєприпасів у районі Макіївки. Росія відчуватиме наслідки українських ударів по нафтопереробних заводах до середини наступного року. Про такі втрати країни-агресорки пише видання Bloomberg. І за даними Міжнародного енергетичного агентства, переробка нафти Україні-агресорці впала на п'ятсот тисяч барелів за добу. Експорт переробленого палива сягнув найнижчого за десять років рівня, а загальні нафтові доходи найнижчі за три місяці. Тим часом агентство Reuters зазначає, що морський експорт російських нафтопродуктів у вересні скоротився на сімнадцять відсотків. Аналітики наголошують, що удари по нафтопереробних заводах створюють довготривалий тиск на бюджет. Аби компенсувати спад, Москва намагається наростити експорт сирої нафти. У Києві ж обіцяють, удари по російських ен пе зе триватимуть.
Росіяни окупували одразу три населених пункти на Донеччині і просунулися ще поблизу двох поруч. Йдеться про села Мирне, Комар, Перебудова, а також Іванівка та Воскресенка на Донеччині. Про це повідомляють аналітики порталу Діпстейт. Там кажуть, ситуація на позиціях була важка давно, а останніми тижнями ускладнилася ще більше, бо росіяни почали зачистку цього виступу. Частину позицій ворог просто знищив артилерією. Загалом за вівторок по всій лінії фронту відбулося сто вісімдесят два бойових зіткнення. Це свіжі дані від Генерального штабу Зе Ес У. І понад третина боїв точилася на Покровському напрямку. За попередніми підрахунками Генштабу, напередодні тут окупанти втратили сто п'ятдесят три осіб убитими та пораненими. Українські сили оборони знищили шість одиниць автомобільної техніки та п'ять ворожих дронів. Ну а ще вразили два пункти управління безпілотними літальними апаратами та чотири гармати. Десятки одиниць техніки і сотні солдатів. Росіяни вдруге за кілька днів пішли механізованим штурмом під Добропіллям. Окупанти намагаються відбити у наших військ село Володимирівка, де частково заблоковані війська противника. Втім, машини росіян палають, а піхота гине. І не лише е, за рахунок українських еф пі ві-дронів. Допомагають відбити ці атаки українські ракетні війська. Установка ем ел ер ес, яка стріляє далекобійними ракетами, вкотре допомогла спинити російський наступ. Це установка типу «хаймарс». Як це було, бачила спеціальна кореспондентка Те Ес Ен Юлія Кирієнко і її репортаж дивіться далі.
Ця ракета летить в колону російської техніки, яка їде штурмувати околиці Добропілля. Шість танків, кілька десятків бронемашин і сотні російської піхоти на мотоциклах намагалися прорватися до села Володимирівка, аби відрізати наші війська і розблокувати свої. Це найбільш далекобійна ер ес зе о, реактивна система залпового вогню, американська ем ел ер ес. Саме з таких установок наші військові стріляють атакамсами. І зараз будуть працювати. Щоправда, не ними, іншим типом ракет, але по ворогу на Добропільському напрямку. Оператор знову готується до стрільби. Ранок надзвичайно інтенсивний, кажуть воїни ракетних військ. Такого штурму з боку ворога на цій ділянці фронту не було кілька місяців поспіль. З кожної лісосмуги лунають постріли далекобійної артилерії. На цій ем ел ер ес працюють двоє. Поки один керує гусеничною технікою, інший вносить дані у планшет для пострілу. Ще одна ракета летить в бік колони і таки спиняє її.
Так упевнено ракетники стріляють з Ем Ел Ер Ес, бо саме вони перший екіпаж цієї машини, відколи її поставили в Україну міжнародні партнери. Воїни ще на початку повномасштабного працювали зі смерчів, та у дві тисячі двадцять другому, навіть коли їхали на навчання за кордон, не одразу повірили, що пересядуть на Ем Ел Ер Ес.
Навчилися ми взагалі за три тижні. Приїхали, зразу почали на третій день працювати з цих систем.
Відправили нас на навчання, пройшли курс. Ну, спочатку, звичайно, ніхто не вірив, що нам їх поставлять в Україну, але згодом, на здивування, все-таки отримали їх і сходу на роботу.
Ця реактивна система така сама, як і «Хаймарс», тільки той на колесах, а Ем Ел Ер Ес на гусеничній платформі Бредлі, тому геть не боїться багнюки полів Донеччини. Швидко переміщається між лісосмугами, аби вибрати кращу точку для стрільби. Із неї ракетники спалили не одне укриття ворога, а надто коли ще через рік, у дві тисячі двадцять третьому, отримали далекобійні ракети «Атакамс».
Гармати були, були пункти управління, були пункти Б П Л А, була піхота, були бліндажі, були споруди.
Всі, всі цілі, які є, всі, які можливі.
З «Атакамсами», звісно, діставали ще далі, аж в глибокий тил окупованих територій.
Год назад було з цим атакамсом, то десь рік назад це було.
триста кілометрів на п'ятсот – це ті, що давали нам. Можна уразити цілі, які знаходяться в тилу, і ті самі командні пункти.
Тоді воїни ракетних військ суттєво обезголовили армію ворога. Тепер прикривають наших штурмовиків на добропільській операції. Кажуть, ракет не шкодують і запас є. Хоча й неодноразово відчували, як політичні обставини на міжнародній арені впливають на поставки.
Воно якось напливами, десь щось у них там на верхах не виходить, затримки пішли. Потім о, все добре, налагодилося. Зараз стабільно. Відпрацювали, підвезли. Поки працювати є чим.
Тож установка знову виїжджає на поле Донеччини і готує чергову ракету для пострілу. Ворог скористався негодою і під прикриттям туману посунув на техніці на штурм. Але цей туман і на руку ракетникам, бо ховає Ем Ел Ер Ес від російських розвіддронів, для яких така система – хороша ціль. Аби її знищити, окупанти не шкодують навіть іскандерів. Та попри туман пильність не завадить. Тож розрахунок Ем Ел Ер Ес після кожного пострілу змінює позицію. І поки їдуть на нову, командир машини отримує повідомлення зі штабу. Колони росіян остаточно зупинені. Тепер справа за операторами еф пі ві, які добивають ворожу техніку на полі бою, допалюють її, аби остаточно зупинити російський штурм. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Полегшити правила, як збивати російські винищувачі, планує НАТО. За даними видання The Telegraph, нові правила обговорюватимуть під час зустрічі в Брюсселі цього тижня. Партнери по альянсу хочуть розробити єдиний підхід до появи російських літаків у їхньому повітряному просторі. Визначати рівень загрози від чужинських винищувачів хочуть за типом озброєння на борту та траєкторією польоту. Країни НАТО за останні місяці двічі збиралися на екстрені консультації за четвертою статтею після інцидентів в Естонії та Польщі, коли російські винищувачі порушували повітряний простір союзників. Думки щодо дій у відповідь в альянсі розділилися. Частина країн закликає збивати російські літаки, а от частина побоюється, що це може спровокувати ескалацію з боку Москви. Сьогодні в Брюсселі оголосять про нові країни, які доєднаються до ініціативи із закупівлі американської зброї для України. Про це заявив генсек НАТО перед початком засідання Північно-Атлантичної ради на рівні керівників оборонних відомств та контактної групи «Рамштайн». Ініціатива має робочу назву «ПУРЛ», що розшифровується як пріоритетний лист українських потреб. Програму запустили лише цього серпня, і до неї вже долучилися такі країни, як Німеччина, Нідерланди, Канада, Швеція, Данія та Норвегія. І щойно стало відомо про Фінляндію. Ще однією темою, яку сьогодні обговорюватимуть в Альянсі, має стати захист східного флангу НАТО від дронових атак та підвищення витрат на оборону. Очікується особиста присутність очільника Пентагону Піта Гегсета. Окрім того, в Альянсі озвучили останні дані стосовно російських втрат в Україні. Це близько одного мільйона людей вбитими та пораненими.
One of the issues we were discussing is this new program, which we launched only in August.
Одним із питань, які ми обговоримо, є нова програма, яку ми запустили лише в серпні.
Uh, the program where the United States is again delivering essential uh, lethal and non-lethal military support to Ukraine, paid for by allies, already two billion committed.
Програма, у межах якої Сполучені Штати знову надають Україні життєво важливу летальну та нелетальну військову допомогу, профінансовану союзниками.
And I have every reason to assume today that many other countries will sign up.
Уже вдалося зібрати два мільярди доларів. І я маю всі підстави вважати, що сьогодні до неї приєднаються й інші країни.
This is crucial stuff, including air defense systems and particularly interceptors, important for Ukraine to make sure that their civilian population, their crucial infrastructure is as much protected as possible.
Це надзвичайно важливо, зокрема системи протиповітряної оборони та особливо перехоплювачі. Це критично для України, щоб максимально захистити цивільне населення та важливу інфраструктуру.
And one part of that, of course, is PURL, is the initiative where European countries buy U S weapons, transfer to NATO for the fight in Ukraine to bring peace to that conflict.
Одна з частин цього процесу – ініціатива ПУРЛ, у межі якої європейські країни купують американське озброєння та передають його НАТО для підтримки боротьби України. Якщо ми чомусь і навчились за президентства Дональда Трампа, то це принцип активного застосування миру через силу.
And if there's anything we've learned under President Trump, is the active application of peace through strength.
Мир досягається тоді, коли ти сильний, а не коли виголошуєш гучні заяви чи погрожуєш пальцем.
You get peace when you are strong, not when you use strong words or wag your finger.
Мир досягається тоді, коли маєш реальні потужні можливості, які супротивник поважає.
You get it when you have strong and real capabilities that
На тлі російської загрози Швеція оновлює укриття. Країна всемеро збільшує бюджет на цивільну оборону та реставрує десятки сховищ. Скільки триватиме процес, які складнощі виникають у шведів, зазирнути до укриття в центрі Стокгольма пропонує кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко.
У разі небезпеки мешканцям шведської столиці доведеться робити те, до чого вже звикли українці – ночувати на паркінгу. Це укриття виробили у скелі ще під час Другої світової, а минулого місяця відреставрували. Отже, під час атаки машини звідси евакуюють, натомість зможуть прихистити тисячу двісті людей.
It can resist the, the gas uh, and uh, the, the debris and such things we talked about.
Укриття може витримати вибух, уламки та інші наслідки бомбардування. А ще воно герметичне, тому витримує навіть вплив біогазу, хімічних газів і навіть радіоактивних речовин.
Uh, and uh, then it's uh,
Швеція заходилася активно реставрувати укриття минулоріч. Щороку на це виділятиме сто мільйонів крон, це близько дев'яти мільйонів доларів. Спершу хочуть оновити великі сховища, здатні вмістити понад тисячу людей. Таких у країні десятки ще з минулого століття. На двадцятьох чотирьох ремонт нині в активній фазі. Загалом же в країні шістдесят чотири тисячі укриттів. Тож, коли відремонтують усі, питання нині лишається відкритим.
hundred million a year isn't uh, near enough for all the sixty-four thousand.
сто мільйонів на рік – це замало для всіх шістдесяти чотирьох тисяч, але я думаю, це залежить від уряду, скільки часу він хоче виділяти на це гроші, але уряд має намір відремонтувати усі укриття в Швеції.
But um, uh, and uh, I think uh, um, depends on the government how long they want to give money to this.
А коли ми відремонтуємо всі укриття, то, можливо, почнемо будувати нові.
Uh, but um,
Минулоріч Швеція вперше з часів Холодної війни оновила буклет з рекомендаціями щодо цивільної оборони. Додала туди інформацію про самооборону, психологічний захист, цифрову безпеку та захист від повітряних атак. На питання, чи добре тепер підготовлені громадяни, не всі мають ствердну відповідь.
Я не думаю, що ми дуже добре підготовлені. Деяка інформація надходить вам на пошту тощо, але я не впевнений. Ми в Швеції не звикли до криз.
Стокгольм вважає, що військова загроза для Швеції зросла і не виключає можливості збройного нападу, зокрема з боку Москви. Утім, поки шведи разом з іншими європейськими союзниками лише починають готуватися до захисту від Росії, Інститут вивчення війни застерігає, Москва може атакувати країни НАТО набагато раніше, ніж прогнозують у Європі. Експерти зазначають, що Кремль посилює диверсійні та розвідницькі місії. Відтак, серйозна загроза для Альянсу може виникнути вже незабаром. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Одеську міську військову адміністрацію очолить голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Президент вже підписав відповідний указ і про це повідомляють джерела марафону «Єдині новини». Про це, що найближчим, найближчим часом буде створена міська військова адміністрація, президент Зеленський повідомив ще напередодні у вечірньому зверненні. І одразу після цього саме Сергія Лисака почали називати як ймовірного кандидата на цю посаду. Сергій Лисак брав участь у бойових діях з перших років війни з Росією. У березні двадцять другого указом президента йому було присвоєно звання бригадного генерала. На посаду головою Дніпропетровщини, Дніпропетровської військової адміністрації його було призначено у лютому двадцять третього року. За інформацією наших джерел, і зараз на цій посаді Лисака має замінити його перший заступник Владислав Гайваненко. Ну і про створення Одеської міської військової адміністрації президент повідомив одразу після наради із керівником Служби безпеки. В соцмережах Зеленський написав, цитую, «Підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб. Підготовлені відповідні рішення щодо них, указ підписав». Одразу після цього Служба безпеки оприлюднила деталі позбавлення українського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. За матеріалами слідства він отримав закордонний паспорт країни-агресорки у грудні п'ятнадцятого року строком на десять років. Отже, наразі є чинний документ. А от внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у сімнадцятому році. Хоча в додаткових поясненнях йдеться, скасування чи відмова від такого документа, цитую, не позбавляє громадянства Російської Федерації. І фото цих документів Ес Бе У оприлюднила на своєму телеграм-каналі. Напередодні ж на сайті президента України з'явилася петиція з вимогою припинити українське громадянство Геннадія Труханова. Окрім російського паспорта, там посадовцеві згадують, як він захищав пам'ятники з російською символікою. Йдеться у петиції про трагедії в Одесі тридцятого вересня, коли через негоду та неналежне інформування про небезпеку загинули люди. Менш ніж за добу ця петиція набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Разом із Трухановим громадянства позбавили також нардепа трьох скликань Олега Царьова та балеруна Сергія Полуніна. Те, що е, має український паспорт сам Геннадій Труханов, заперечив і заявив, що готує позови до судів України та Європейського суду з прав людини.
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори.
Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Українці стали трохи менше курити тютюнові сигарети, але значно більше підсіли на електронні. Такі результати дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я. Молодь віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років – група, де найбільш відчутно побільшало споживачів тютюнових та нікотинових виробів. Якщо традиційні цигарки втратили третину своєї популярності, то кількість любителів електронних сигарет за рік збільшилася вдвічі. Головними причинами їхнього споживання опитані назвали приємний смак і аромат, а також можливість відносно непомітно курити там, де це заборонено. Аби захистити здоров'я молоді, парламентарі пропонують повністю заборонити електронні сигарети. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді ще наприкінці липня. Автори наголошують, курців електронок більше серед підлітків. Як і де неповнолітні купують заборонені товари для куріння, які лазівки придумали продавці, аби обходити закон, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук дізнавалась.
Не дитяча забавка, яка набирає все більшої популярності серед підлітків.
Як багато серед твоїх однолітків, підлітків курять зараз?
Легше сказати, скільки не курять.
Так звана альтернатива сигаретам, що спричинила нову епідемію вейпінгу.
По суті, електронні сигарети наразі в Україні виконують функцію дитячих сигарет.
Із солодким ароматом, але гіркими наслідками.
Якийсь там запах полунички чи чогось іще. А насправді це е, стрибок в нікотинову залежність.
Єгору п'ятнадцять, і ми не маємо права показувати його обличчя, але в розмові із нами він відверто зізнається, його стаж куріння уже чотири роки.
Спочатку самого курив одноразові електронки, потім перейшов на вже многоразові. Вони смачніші, чим, ніж цигарки, не воняють так сильно, як
Інтерв'ю Т С Н він дає з дозволу батьків. Тато про синову звичку знає, мама, за словами Єгора, здогадується.
мама майже робить вид, що не знає.
Скільки разів на день ти палиш?
Весь день я курю. В тому прикол те, що ці одноразові цигарки, вони... ти їх куриш скільки хочеш. Це не звичайна сигарета, вона закінчиться. А тут ти куриш, поки тобі не стане зле.
Єгор визнає, це залежність, але кидати поки не збирається, як і більшість його однолітків.
У мене знайомих відсотків, напевно, десять-п'ятнадцять не курять.
За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, сьогодні електронні сигарети використовує кожен п'ятий підліток в Україні віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років.
І що цікаво, що дівчата – це двадцять і сім відсотків, а хлопці вісімнадцять і чотири відсотки. Тобто ці сигарети приваблюють більше дівчат.
Електронні сигарети або вейпи – це пристрої, що створюють пару через нагрівання рідини. У цю рідину додають нікотин та різноманітні хімічні речовини, зокрема і ароматизатори.
Тому що сама по собі електронна сигарета представляє дуже мало інтересу. І інша справа, звісно, для дитини в тринадцять-п'ятнадцять років, якщо воно смакує якимись фруктами, солодощами, м'ятою, то це може, то це значно більше приваблює.
Офіційний продаж таких пристроїв з ароматичними добавками в Україні заборонений ще з липня минулого року. Проте їх досі можна знайти у відповідних магазинах, а деякі продавці навіть вигадали лазівку.
Вони пропонують тобі змішати, окремо продають ароматизатори, окремо нікотин, окремо гліцерин, тобто таким чином намагаються обійти законодавство і тобі там заколотять, що хочеш.
І ці самозаміси ще небезпечніші для здоров'я, наголошують лікарі.
Жодна дитина, жодний підліток і навіть жодний дорослий не розуміє, яка концентрація тих речовин, які вони додають в цей конструктор. Коли підліток починає змішувати і курити це, е, утворюється пара, яка мелкодисперсна, і вона потрапляє в легені. Це призводить, по-перше, до ну, впливу безпосередньо на легені, на серцево-судинну е, систему, на головний мозок.
Ураження легень, спричинене курінням електронних сигарет та вейпів, лікарі називають евалі. Хімічні компоненти електронок накопичуються в клітинах легень і можуть викликати кашель, біль у грудях, задишку, нудоту та лихоманку.
Тобто це теж навіяна думка дуже так е, чітко цілеспрямовано індустрією, що це менш шкідливо або що це допоможе кинути. А насправді це е, стрибок в нікотинову залежність.
Куріння серед школярів явище не нове, але з появою електронних сигарет кількість курців серед дітей збільшилась, каже викладачка столичного коледжу.
Знаєте, по-перше, я думаю, ви знаєте, вони от в таких бутилочках одноразових, де ти потім сам злоб'єшся саме електронних сигарет.
І тепер учні палять навіть під час занять.
Якщо раніше це було, то вони можуть просто, звичайно, заховати, тихенько покурити, і ти навіть не помітиш, тому що це може бути або приємний запах, або взагалі запаху немає. Я впевнена, що там відсотків два-три просить якихось дорослих товаришів купити ці сигарети, а в основному їм продають.
І ми беремося це перевірити. За згодою батьків і на прохання Т С Н п'ятнадцятирічний Єгор пробує придбати ароматизовану заправку для електронних сигарет в одному із столичних кіосків.
Електронна серія то картриджі. Яку вони ціну? Давайте, давайте. Карти.
У першому ж магазині, який трапився нам дорогою, Єгору продають нікотиновмісну рідину, хоча її продаж заборонений підліткам до вісімнадцяти років. І про це навіть вказано на упакуванні.
Документи взагалі не питали. Це картридж з жижею, речовиною для електронної сигарети.
Угу.
З ароматизатором.
Угу.
Навіть не питали мене вік.
Разом з чеками та товаром я повертаюсь до кіоска. Втім, поспілкуватися нам так і не вдалося. Помітивши камеру Т С Н, продавчиня пішла на нібито технічну перерву, а згодом і взагалі зачинилася.
І такі магазинчики далеко не єдиний спосіб для підлітків придбати електронні сигарети.
Зараз головний метод у всій молодіжі – це телеграм-канали. І ось бачиш ціни, бачиш смаки. Ось. Вибираєш смак, замовити, та і все.
Відправляють замовлення поштою або на таксі. І віком покупця в таких телеграм-каналах ніхто навіть не цікавиться, розповідає Єгор. А на випадок, якщо документи таки запитають, неповнолітні і тут проявляють креативність.
То є окрем, окремий застосунок, просто відкриваєш, там ти вставляєш свою фотку, дату народження, ім'я, фамілію свою, і там навіть показує ку ар-код, але він не зчитує. А багато хто просто робить скріншот і в фотошопі собі міняє дату народження.
Нині продаж електронних сигарет заборонений у сорока країнах світу. Наприкінці липня цього року в українському парламенті зареєстрували законопроєкт, яким пропонують повністю припинити виробництво, імпорт та продаж електронок в Україні. Мета, за словами авторів, захистити здоров'я молоді.
Очевидно, що мішенями, цілями тютюнової індустрії, тих, хто продає електронні сигарети, є саме діти. І е, таким чином, якщо ця продукція буде заборонена, то ми убезпечимо дітей від цієї шкідливої продукції.
Лікарі, у свою чергу, наголошують, безпечного куріння не існує, і електронні сигарети приносять організму людини не менше шкоди, ніж будь-які інші тютюнові та нікотинові вироби. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, Наталія Кучеренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.